Наш сюжет почнемо з обережного поздоровлення один одного. Цей день настав. За заявою ГУР, український дрон пролетів тисячу вісімсот кілометрів і вразив стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три на аеродромі Оленья. На секундочку, цей військовий об'єкт розташовано аж у Мурманській області. Всі знають про цю подію, але не всі розуміють, наскільки це важливо. Для України пошкодження стратегічного бомбардувальника, що здатен нести на собі ракети з ядерним зарядом, означає, що тепер у небезпеці перебуває уся ядерна тріада Росії. Нагадаю, ядерна тріада – це літаки, кораблі та балістичні ракети, що здатні нести на собі ядерний заряд. Лаптіканда дуже пишалася, що ядерні тригада є тільки у наддержав, і тому вони також наддержава. Потім з імперією трапилася Україна і з'ясувалося, що, наприклад, надзвукові намахані ракети «Кінжал» збиває допотопний американський «Петріот». Кораблі дохнуть від українських крилатих ракет «Нептун» та морських дронів, а стратегічні бомбардувальники неможливо заховати навіть під Мурманськом. Родзинка на тортик. Не будемо забувати, що імперія у нас на курячих лапках, а в Змія Горинича не три голови, а одразу чотири ануси. Відновити ядерну тріаду вони не можуть. Стратегічні ядерні бомбардувальники вмів виробляти лише ес ер ес ер, і кожен знищений бомбардувальник просто нема чим замінити. Чесно кажучи, мені зараз навіть трошки жаль Маргариту Содомян, яка так оргазмувала від ядерної тріади Росії. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, не забуваємо про нових підписників. Також в кінці сюжету чекаю на ваші коментарі. Друга гарна новина також стосується авіації. В Україні вже існує багато мемів, що літаки еф шістнадцять нам не дадуть ніколи. Кожен день я чую багато зойків з цього приводу. Друзі, давайте брати приклад зі справжніх оптимістів. Як не дивно, це здичавілі, які якраз переконані, що поява еф шістнадцять в українському небі неминуча. От що пише воєнкурва Катінок, який ще рік тому десь загубив у назві свого каналу букву Z. А зараз, як кажуть здичавілі, він трошки приунил і от що пише. еф шістнадцять ворогам вже надали, але вони поки базуються в країнах НАТО. На цей момент підготовлено дев'ятнадцять пілотів, проходять тренувальні польоти і йдуть спроби знищити наше П П О. Попереду бойове застосування еф шістнадцять. Цікаво, що наші партнери повідомили, що до кінця року передадуть Україні двадцять еф шістнадцять. Так що, шановні, цей день прийде і здичавілі вірять все більше за вас. І за це вам повинно бути соромно. Особливо зважаючи на те, що США сьогодні повідомили, ми оці усі еф шістнадцять нашпигуємо найякіснішою зброєю.
Партнер проекту TopTool – професійний ручний інструмент з пожиттєвою гарантією. Надійний помічник, який впорається з будь-яким завданням на автосервісі та вдома. Номер один в Україні. Третя гарна новина в першу чергу стосується мирного населення та бізнесу. Я про електрику.
Якщо не буде зовнішніх впливів, я думаю, що ми у цьому, скажімо так, відносному балансі, що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо обмеження якісь дні і будуть виникати, то вони будуть носити незначний характер. Значить, повинні прожити наступних мінімум три місяці.
Мгм. Тобто, фактично, наступні три місяці в нас може бути мінімальне обмеження або можемо обійти взагалі без відключень. Чи
Саме, саме так. Саме так.
Від себе додам. Не усе залежить від героїчної роботи наших енергетиків. На жаль, щоб добити нашу енергетичну інфраструктуру, у здичавілих поки що достатньо і літаків, і ракет, і дронів. Тому я і надалі рекомендую усім зміцнювати свою енергонезалежність та пам'ятати, що зима близько, а здичавілі ще ближче. Тепер перейдемо до проблем. Таїп Ердоган, який до цього часу виглядав більш-менш демократичним лідером Турції з певним авторитарними ознаками, днями чи то зайву чарку хильнув, чи то ліки не випив, а може щось переплутав, але факт залишається фактом. Він почав погрожувати Ізраїлю. Пряма мова. Ізраїль не може творити в Палестині все, що хоче. Як ми зайшли в Карабах, як ми зайшли до Лівії, ми можемо зробити в них те саме, сказав Таїп Ердоган. Особливо цікавим є пасаж про захід в Карабах. Офіційно його звільнив Азербайджан, а тепер стало трохи незрозуміло. Це була спільна спецоперація з залученням турецьких підрозділів, чи Ердоган вважає Азербайджан частиною Турції. Ще цікавіше, що немає жодної реакції від здичавілих, які усю цю історію проковтнули і просто вивели з Карабаху своїх так званих миротворців. А тепер виходить, що Карабах захопила країна НАТО. Зате не промовчав Ізраїль і відповів, що Ердоган йде шляхом Саддама Хусейна і закінчитися усе може трибуналом. Не було сумнівів, що рано чи пізно хтось згадає діда Адіка. І так воно і сталося. Турецькі дипломати вказали Нетаньяху, що його геноцид палестинського народу може закінчитися так же ганебно, як і геноцид, що розв'язав Гітлер. Ну, звичайно ж, у відповідь Ізраїль сказав, що Турцію треба вигнати з НАТО, тому що вона перетворюється на агресора. Не знаю, що буде далі, не знаю, чому зірвався Ердоган, але я б хотів поговорити саме про геноцид. Насправді Палестина, Ізраїль, Росія та Україна знаходяться в ситуації, коли геноцид є єдиним рішенням, наприклад, для Р Ф або Ізраїлю. У середньовіччі не було б нічого складного скинути весь народ Палестини у море. Навіть у двадцятому сторіччі не було б нічого складного заморити голодом кілька мільйонів людей або спалити їх в крематоріях, наприклад, для Росії.
Але в двадцять першому сторіччі війна йде не за зачиненими дверима, вона йде в прямому ефірі. І усі злочини не просто фільмуються. Ти бачиш, хто і як це робить, з посадами, званнями та прізвищами. А міжнародний трибунал виглядає смішним лише поки в тебе є армія і гроші на її утримання. А потім вже не смішно. Потім на тебе чекає шибениця. Вішати тебе теж будуть під телекамери та смартфони. Звичайно, для мене очевидні відміни. Ізраїль завжди хотів мирних відносин з сусідами. Росія завжди мріяла вчинити другий і остаточний голодомор. Їй не потрібні сусіди, тільки раби або васали. Але усе це лірика. Якщо геноцид неможливий, жодна військова перемога, наприклад, здичавілих, не може бути остаточною. Вони це вже зрозуміли, а ми не змогли у відповідь нанести військову поразку Росії, і поки що це також зрозуміло. Тепер усе, на що сподіваються здичавілі, закінчити війну хоча б з Донбасом та сухопутним коридором до Криму. Ми та партнери на це не згодні, і на нас чекає дуже спекотна осінь, навіть якщо будуть двадцятиградусні морози. Очевидно, що спроби покращити переговорну позицію будуть тривати до виборів в С Ш А. На цьому будь-яка аналітика та прогнози закінчуються, бо перемога Камали – це одна історія, а перемога Дональда – інша. Найнеприємніше полягає в тому, що абсолютно неможливо зрозуміти, що для нас гірше, і чи не приведуть ці вибори до справжнього загальносвітового апокаліпсису. Ще дуже сподобалося, що Дональд Трамп навіть не має середньої освіти, бо реально вважає, що це росіяни розбили Наполеона та Гітлера. Трамп про непереможних росіян.
This is a war machine. You're facing a war machine. That's what they do, is they fight wars. They beat Hitler. They beat Napoleon. They're fighting a war.
А ось і непереможні росіяни. Психічна атака на електроскутерах. Оце, я розумію, могутня та технологічна імперія. Саме час здаватися. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!